Ісус, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну, безмірну любов. Алілуя. Любов, яку неможливо виміряти, яка є безмежна. І Твоя природа є любов. Ти є любов. Алілуя, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є на цьому місці тут серед Твоїх дітей, в Твоїй еклезії, в Твоїй церкві, Господь. Боже, дякуємо Тобі. Алілуя. За те, що ми можемо бути в Твоїй присутності. Ми можемо зайти в Твою присутність дорогою новою і живою. Алілуя. Це є дорога нова і жива, яка була прокладена через тіло Його і через кров Його. Алілуя. В Його присутність. Jesus. Алілуя, Господь. Дякуємо Тобі за ту дорогу нову і живу. За ту дорогу нову і живу. Алілуя. В Твою присутність. Алілуя. І ми сповідуємо на цьому місці, що Ти є Господь. Ісус є Господь. Алілуя. Дух Божий, Дух Святий. Алілуя. Він царює і Він господствує тут на цьому місці. Алілуя. Алілуя. І ми, як діти Твої, даємо можливість Духу Божому царювати і господствувати на цьому місці. Алілуя. Знімати всякі бремена, знімати всякі тягарі, руйнувати всяке ярмо і здійснювати божественний устрій мого життя. Скажи, мого життя. Бог створює і здійснює свій устрій, тому що Він є прямо зараз тут, Господь. Алілуя. Він устрояє моє життя. Він здійснює це божественне устройство, впорядкування мого життя. Алілуя. Алілуя, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо знаходитися на стороні перемоги, на стороні переможця, який переміг всяку демонічну тьму. Алілуя. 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 Боже, дякуємо Тобі. Алілуя. За те, що Ти раді імені Твого простив нам всі наші гріхи. Алілуя.
Ти знищив те рукописання, яке було проти нас, яке осуджувало нас, і Ти вивів на посміховисько всякі демонічні начальства і влади, перемігши їх собою на хресті. Галилуя! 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 Боже, дякуємо Тобі! Дякуємо Тобі, Господь! Галилуя! Керамашакараларадарія, Jesus. Галилуя! Раніше, в часи Старого Завіту, люди, вони не могли просто так зайти в присутність Божу. Для цього священники, вони здійснювали певні обряди очищення, підготовки для того, щоб вони могли зайти в святе святих. А тим більше проста людина, яка була носієм гріха, яка була носієм гріховної природи, гріховної натури в своєму серці, вона не могла зайти в присутність Божу. Алелюя. Але якщо вона і заходила, то вона могла просто вмерти там. Тому що світло і темрява, Бог і гріх, святість не могли бути сумісні. Але тепер пролита кров Христа і відкрита нова дорога, жива, через кров Христа для кожної людини, яка з відкритим серцем шукає Божої присутності, Божої любові. Алелуя. Відкрита дорога. Алелуя. І як ви думаєте, чому люди, навіть люди, які не знають Бога, коли вони попадають в присутність Божу, вони не помирають? А тим більше ми, як діти Божі. Халілюя! Тому що Бог на людство дивиться через пролиту кров Христа. Алелуя! І Писання нам каже, що Бог не вміняє їм їхніх гріхів. Алелуя! І питання в тому, щоб просто людина повірила в те, що Бог на хресті 2000 років назад простив її гріхи. Алелуя! І відкрив доступ в присутність Небесного Тата. Алелуя! Відкрив доступ в ту необмежну любов Божу. Амінь. Алелуя. Господь, дякуємо Тобі за те, що ради імення Твого нам гріхи наші прощені. Алелуя. Ісус, ми сповідуємо це, ми віримо в це, і ми дякуємо Тобі за те, що на хресті Ти здійснив те обрізання гріховного тіла плоті. Алелуя. Алелуя. І ми увірували в це, ми прийняли це. І ми тепер ходимо в Божому виправданні, в Божому прощенні, в Божій перемозі і в Божому благословінні. Алелуя. І тепер це все є для нас доступно, тому що була відкрита ця дорога в святилище, в присутність Божу. Дорога нова і жива. Алелюя! Дякуємо тобі, Господь. І тепер тобі і мені не потрібно заробляти прощення гріхів. Тобі і мені не потрібно заробляти благовоління і любов Божу своїми добрими ділами. Задобрювати Бога чимось. Але тільки віруй і побачиш славу Божу. Тільки віруй і побачиш славу Божу. Алелюя. Побачиш славу Божу, яка проявляється в тому прощенні, в зціленні, в звільненні і здійсненні Його благословіння для твого життя. Здійсненні реальної перемоги Його. Амінь. Алелюя. Амінь. Алелуя. Тільки віруй. Алелуя. Коли той темничний сторож, він спитав Ісуса, що мені робити, щоб спастися? Апостоли сказали, віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Алелуя. Віруй, віруй, віруй і зайди через цю дорогу, яка є нова і жива, в Його обійми. Зайди в Його обійми цією дорогою, яка є нова і жива. В ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, ми дякуємо Тобі за Твою чудову присутність на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за Твою невидиму роботу, за Твою невидиму дію в житті кожного, хто є на цьому місці, хто є сконцентрований і орієнтований на Тобі, Господь. Ти здійснюєш щось нове в житті Твоїх дітей. Ти переводиш, можливо, на новий рівень. Можливо, ти відкриваєш, можливо, якісь нові можливості. Алелюя. І це є від Тебе, це є Твоє благословіння. Це є дія Твоєї благодаті. Алелуя.
Коли я деколи запитую у людей, що таке благодать Божа, не завжди люди можуть дати відповідь, що таке благодать Божа. Це тоді, коли ти отримуєш від Бога Його подарунок, який ти не заслужив. Ти для того нічого не зробив, для того, щоб заслужити той подарунок. Тому він і є подарунок, тому це і є дар. Це і є дар. Алелюя. Який потрібно просто взяти, його просто прийняти. З ним просто погодитися, що Господь, великий Бог, дає тобі подарунки. Він відкриває тобі двері, які були зачинені. Це є благодать Божа. Він відкриває тобі, можливо, якісь нові можливості. І це є благодать Божа, це є подарунок для тебе. Алелуя. Можливо, прямо зараз приходить якесь зцілення і вздоровлення в твоє тіло, і це є подарунок Божий для тебе. Алелуя. Просто прийми це. Просто приймай це для себе. І скажи: Ісус, Ти є Господь мого тіла. Ісус, Ти є Господь мого життя. Халелюя. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Величаємо Тебе. Прославляємо Тебе. Поклоняємося Тобі. Алелюя. Ти є все і у всьому. Ти даєш дихання. Ти даєш мені дихання. Алелюя. Боже, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Алелюя. Ісус. Трошки побудемо, давайте в цій атмосфері. Алелюя. Просто продовжуйте бути орієнтованими на Нього і на ту дію, яку Він здійснює зараз. Алелюя. Ту дію, яку Він здійснює зараз. Я думаю, що тут є люди, які переживають Його присутність зараз. І просто побудьте в цій присутності біля Його ніг. Насолоджуйтеся Його присутністю. Просто будьте з Ним. Алелюя. Тому що на цьому місці була проголошена істина Божа. І Дух Святий, який є Дух істини, Він наставляє твої думки, твій розум на цю істину. Алелуя. І Він і є тому тут, тому що тут вивільнялася Його істина.
Через псалми, через поклоніння, через вивільнення цього слова, через молитви, через проголошення. Тому Він є тут. Тому Він є тут. Алілуя. Господь, я дякую Тобі за те, що життя кожної людини, яка є тут на цьому місці, і тих людей, які дивляться нас в прямому ефірі також, воно не буде таким, як було до цього часу. Воно буде під дією Твоєї сили, сили Твого благословіння, дії Твоєї благодаті, Твоїх подарунків, неочікуваних, можливо, для когось подарунків. Буде змінюватись. Життя виходить на новий якісний рівень з Богом. Якщо з Ним, якщо це з Ним, воно вийде на новий рівень. Воно вийде на новий якісний рівень. Алілуя. Боже, дякуємо Тобі, Господь. І не від діл, щоб ніхто не хвалився. Алілуя. Слава Богу. Jesus. Алілуя. Алілуя. Jesus. Алілуя. Приймаємо від Тебе, Господь. Алілуя.
Наш Бог не є Бог мертвих, Він Бог живий. Наш Бог не є Бог мертвих, але наш Бог живий. Наш Бог живий. Наш Бог живий. Наш Бог не є Бог мертвих, наш Бог живий. Наш Бог не є Бог мертвих, наш Бог живий. Ми є живі в Тобі, і ми Твої. О, наш Бог не є Бог мертвий, наш Бог живий. Наш Бог не є Бог мертвих, наш Бог живий, наш Бог живий, наш Бог живий. Живий Бог з нами тут, живий Бог з нами тут, живий Бог з нами тут, з нами тут. О, ти з нами тут. Що може бути краще? Ти з нами тут. Живий Бог з нами тут. Живий Господь з нами тут. Ти з нами тут. Ти з нами тут. Живий Господь з нами тут.
Живий Господь з нами тут, ти з нами тут, ти з нами тут. Живий Господь з нами тут, живий Господь з нами тут, ти з нами тут, ти з нами тут. Ми можемо довіряти повністю, повністю все тобі.
Алілуя. Jesus. Алілуя. Алілуя. Jesus. Алілуя. Алілуя. Алілуя, Jesus. Алілуя. Алілуя. Jesus. Слава Тобі. Та, Господь, поклоняємося Тобі. Величаємо Тебе, Господь. Алілуя. Ти є Господь неба і землі. Ти є Господь. Ти є Пан. Ти царюєш. І Твоє царство, Воно управляє всім. Алілуя. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі. Алілуя, алілуя, Jesus. Алілуя. Алілуя. Твоє царство управляє всім. Алілуя. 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 Господь здійснює якесь відновлення. Алілуя. Алілуя. Дух Святий здійснює. Дух Святий здійснює своє відновлення. Алілуя. Він приносить певну свіжість в думки, в емоції. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі. Алілуя. За заспокоєння і мир. Заспокоєння і мир. Алілуя. В Тобі. Заспокоєння і мир в Тобі. Алілуя. Алілуя. Господь, дякуємо Тобі за те, що ця земля, наша країна, вона заспокоюється від війни. Алілуя. Божий мир, він приходить на цю землю. Алілуя. Тому що цей народ, ця земля, вона відкривається для твоєї праведності, для виправдання. Алілуя. І ми говоримо, що народ України, він входить в присутність Божу дорогою новою і живою. Просто повір в це, просто побач цю картину. Народ України, просто побач цей натовп людей, оцей потік людей і уявну цю дорогу, яка є нова і жива, яка відкрила доступ в присутність Небесного Отця. Алілуя. Господь, ми погоджуємося прямо зараз, Господь, що народ нашої країни, люди, які живуть навколо нас, вони йдуть тією дорогою, яка є нова і жива.
Алілуя. Вони відкривають свої серця для того, щоб увірувати і побачити славу Божу. Алілуя. І цей народ, який живе на цій землі України, побачить славу Божу. Алілуя. Побачить зцілення і відновлення цієї землі, економіки, всіх інших галузей господарства. Алілуя. Сільське господарство в ім'я Ісуса Христа. Промисловість. Боже, дякуємо Тобі. Будівництво, Господь, дякуємо Тобі за процвітаючу країну. За процвітаючу країну. Тому що на цій землі живе процвітаючий народ. Процвітаючий через віру в жертву Христа, і який зайшов в присутність дорогою новою і живою. Алілуя. Ісус, дякуємо Тобі. Галилуя. Галилуя, Боже, дякуємо Тобі. Галилуя. А всі вороги цієї країни, цього народу, вони є посоромлені. Ми говоримо, вони є посоромлені в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя. Вони є вражені в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Через кров Христа, через Його жертву, вся тьма, вона є вражена в ім'я Ісуса Христа. Вона є посоромлена в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Вона є виведена на посміховисько в ім'я Ісуса Христа. Завдяки Його жертві. Алілуя. І ми проголошуємо наш народ, народ України праведним в Ісусі Христі. Галилуя. Ми проголошуємо його виправданим в ім'я Ісуса Христа. Галилуя. Через кров Христа. Галилуя. Карамашакараларадарі. Jesus. Галилуя. Галилуя. Боже, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, Господь. Галилуя. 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 Друзі, ми є тут на цьому місці, як церква Бога Живого, для того, щоб утвердити Його істину. І ми це з вами тільки що робили. Утверджували правду, істину, реальність Божу для людей, які живуть на цій землі, для народу України. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Алілуя.